Снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заїнька, ялиноньки нема. Ой, так замело сніжком знизу. Лід, слизько. А Таня йде на ярмарку. Завжди купляю тут у нас біля будинку два рази в тиждень молочні продукти в одній або бабусі. Молочко, сир і сметанку. Потім ще схожу в магазин. Можливо, м'яско і на ярмарці візьму. Куплю. Ох, вітер. 4 градуси морозу. Сьогодні 31 грудня.
Зима, як жінка, клопотів тих має, куди не глянь, до всього треба рук. Різдво на носі, чистить, прибирає і трусить постіль, аж кружляє пух. Фіранки треба білим гаптувати, та так майстерно, що позаздрять павуки. На шибках сріблом квіти малювати, для пана січня справить кожухи. Суконці зайцям не завадить полатати. Вони бешкетні, стоптують до дір, гостинці білкам в торби поскладати і вичистити чайник аж до зір, спекти пампух різдвяний з джемом ружі, такий духмяний, щоб не встояв пан Мороз, щоб приклякав усі болота та калюжі. І на гостину сам приплентався. А що ж, натре в макітру маку, буде свято, куті стовче, у ведмедя вкраде мед, півслоїка, не треба їм багато, колядку вивчить, перший аж куплет. Так думала зима, наводячи порядки. Мела мітлою, чистила кутки і, пританцьовуючи, пересувала рівні складки на сукні кльош і прала фартухи. Людмила Галінська.
Ой, навіть не видно стежки. Стежки не видно. Стежки не видно, все в снігу. Все в снігу. Тра-та-та-та.
Зловила себе, і чоловік теж сказав на тому, що це перший новий рік зі снігом. Не пам'ятаю я уже такого нового року, щоб був сніг. Я, друзі, думаю, що це природа нам подарувала свято. Ага. Я ще не пам'ятаю, щоб отут такий сніг лежав.
Та швидше якийсь треба все включити. Відкривай.
Владіку зараз буде робота. Я роблю <clears throat> такі гарячі бутербродики. Бачите, трошки в мене ще фарш тут не доморозився, не розморозився. У мене є фарш курячий. Зверху отак розправляю сирочок з майонезом, з чесничком і ставлю запікати в духовку. Це виходить такі гарячі бутерброди, вони дуже-дуже смачні. А ще колись, пам'ятаю, до нас приходили в гості наші друзі, і вони приносили, можливо, хтось пам'ятає, в бублики малятку, маленькі такі. Оля казала, що вона замочувала в молоці їх, ну, щоб вони не зовсім сильно розмокли, але щоб напитались молочка. І також начиняла отак фаршем і зверху посипала тертим сиром. І також було дуже-дуже смачно. Оце такі у нас будуть бутерброди на новорічному столі.
У цій зимі окрайчиком сніжинки торкнусь своїх натомлених долонь. До біса холод, розведу багаття і пронесу крізь зиму цей вогонь. І не біда, що лізе мла за комір, було не раз, минеться до весни. Узрію ще, дасть Бог, шпака зі сходу і білопінні в велянох сади. У цій зимі найперше треба світла і крихту, зовсім крихту теплоти. Крізь холод душ та морок сього часу цураюсь дивним чином самоти. Не розгублю на цих вітрах студених отих вогнів, що маю от Творця. Все перейде, і ця зима, як свічка, дотліє білим воском до кінця. Людмила Галінська.
Ой, друзі, 1 січня, всіх з Новим роком! Подивіться, яка погода. І сонечко, і мороз у нас в 9 ранку був 15 градусів на Київщині морозу.
А сніг як кришталики, як кришталики, такі гарні сніжинки, такі гарні, пригарні. Круто, так круто, так красиво. Ми приїхали з 31 на 1 на дачу, бо думали, що в Києві не дадуть спокійно посидіти. Але на Київщині все, слава Богу. А от Волинь не спала. І Одеса також. Як то прикольно, коли такий сніжок. А зараз у нас 11 година, вже 10 градусів морозу. Вже давно такого снігу не пам'ятаю. Знаєте, від того, що сніг вночі навіть підсвічується. І не така темна ніч. Бо я ще згадала зиму 22-го року, як ми сюди приїхали, то якось, ну так темно було, так темно, просто виходив на вулицю і таке враження, що ти руки перед собою не бачиш. Ой, як то красиво, як то красиво. Дякувати Богу, що ми всі живі і здорові. Які сніжиночки, які красивенькі. Хіба це не краса? Краса. Під ногами рипить рип, рип. Рип, рип. І небо, дивіться, яке гарне. Ну це ж хороша, хороша прикмета, що сонечко, сніг, справжня зима, все біле, наче в кришталиках. Значить, в нас в Україні все буде добре. Скоро-скоро.
Погода і мороз, і сонечко, така ляпота, так добренько. Тут зараз собачкам покидаю кісточки ті, що привезла. Ага, немає пані Ліди. Зараз я поскидаю. От і прийшов вже новий рік. Природа одягнулась в білі шати. Нехай почнеться мирний часу лік, тільки щасливі для України дати. Так сонячно, сріблиться ніжно сніг. Зима давно нас так ошатно не вітала. Нехай буде лиш радість і дитячий сміх, щоби зоря ця переможна вже заграла. Вітаю з Новим роком, друзі, вас! Нехай надія не дає нам скласти крила, щоби настав той світлий і щасливий час, щоб відродилася у мирі ненька мила. Привіт, 2026. І ми тебе вже любимо. Ідіть їсти, ідіть. Ідіть їсти, щоб вам кашки якоїсь зварити. Малиш, малиш, маленький. Ідіть, я, щоб ви не боялися. Ага, ви не голодні, я бачу. <laughs> Ну, нехай. Полиськали, полиськались і все. Ви не голодні? Зимова казка Валентина Пушкурлат. Мені сказали, що зима не квітне, метіллю душу й серце заміта. Вона холодна й зовсім непривітна, її прихід не кожен привіта. А я не вірю, в неї є харизма. Вона снігами білими цвіте, від самого народження і до тризни полотна із сніжинок білі тче. Її вуалі, наче дивоцвіти, мереживом срібляться на гілках, її мороз, які малює квіти, і приліта щодня, як дивний птах. Зима нам казку нову відкриває, кружляють білі бджоли за вікном, з небес на землю пада покривало.
побілене негашеним вапном. Метелики і білі, і сріблисті, у круговерті вальсу все летять, дерева у грайливому намисті, немов зірки на небі мерехтять, немов весною, всюди біло-біло, все білим цвітом ніжності цвіте. Пелюсточок вже стільки налетіло, і білим цвітом все мете й мете. А це у нас на першому поверсі в нашому будинку відкрили нову кав'ярню. І ми вирішили зайти і спробувати каву. А там отака гарненька ялиночка. А в неділю 4 числа дітки пішли на дитячу виставу, а ми з подружкою Інною зайшли у книжковий магазин. І подивіться, яку я собі захотіла купити книжку. Скільки книжечок красивих.
А ще, друзі, поділюсь вам тим, яку книжечку я зараз читаю. Ось таку. Наче все ми знаємо, але коли починаєш читати книжку, відкриваються дуже цікаві різні штуки. Починаєш багато чого для себе брати. Рекомендую, хто ще не читав цю книжку. Дуже класно. Я вже її дочитую. І ще покажу вам, яку я собі купила книжку. Називається «Книга мого роду». Я давно вже хочу дерево своє сімейне родове зробити, і вона дуже-дуже цікава. Може, хтось хоче для себе також щось в такому роді зробити, то я вам покажу, яка цікава ця книжечка. Отут я собі навіть записала, в мене така була молитва до роду. Рід мій по крові, дякую вам за те, що живу, за те, що дихаю. Шана і подяка батькам моїм. Я прошу вибачення за непочуті настанови, за невтілені бажання і сподівання. Я приймаю любов і турботу вашу з вдячністю і дарую її усьому живому на цій планеті. Я пробачаю собі і приймаю силу вашу і підтримку. Хай буде так. Ось так. Зараз просто пролистаю і покажу вам, як виглядає ця книжка. Як на мене, дуже цікава. Отут є терміни, хто є хто, як правильно називається. Ось зять, невістка, сват, сваха, свекор. От дивіться, дівер, чоловіків брат, швагер шурин, брат дружини, зовиця, чоловікова сестра. Ось так виглядає родинне дерево. От розписано предки, нащадки і хто. Тут розписано і можна вклеювати фотографії. Хто я і зв'язок, от, наприклад, з яким народом, про своє прізвище досліджувати. Я себе вважаю ближчим.
Друзі, із цього приводу мені дуже сподобався віршик Людмили Галінської. Хочу вам його зачитати. Маєш в цім дні трохи сонця, дитино, клаптик блакитний у вікнах скляних, а попід плотом коралі з калини, в дивній оздобі листочків рудих. Маєш у серці старі переспіви, хустку барвисту й сорочку в квітки, чорну з червоним, як бабця веліли, ту, яку в спадок носили жінки. Маєш у серці любов сього краю, пісню пташини й старі спориші. Тішся, дитино, ти маєш пів раю, то українські скарби у душі. Те, що не втяти, те, що не вбити, з крові прадавніх нащадків твоє. Вчися, дитино, любити й творити, і шанувати коріння своє. Маєш в цім дні не так вже і мало сонце та небо і Божу любов. Нині сум'яття у світі настало. Ти не страшися, в тобі вільна кров. Друзі, і на цьому буду закінчувати своє відео. Таке воно вийшло. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, затишку, добра, тепла і міцно-міцно вас обіймаю серцем, тому що обійми – це маленьке чудо. Вони дарують мир тому, хто приймає, і благословення тому, хто дає. Тому не шкодуйте тепла, не соромтесь ніжності. Нехай ваші і наші всі руки будуть тим місцем, де інший зможе віддихатися і відчути поруч, що є любов. Даруйте обійми, даруйте серце, і світ стане світлішим. До побачення, до нового відео. Па-па! Родинами летять птахи у вирій, коріння дерево життя дає. Отак і ми весь шлях земний повинні не забувати рід і хто ми є. Вишиймо рушник в своєму серці, де є мама й тато, бабця й дід, і плекаймо власні ми деревця, щоб гордився нами весь наш рід.
Окрема подяка Збройним силам України за те, що ми можемо жити і насолоджуватись кожним днем.